Ну що, ви готові? Ви чекали цього від мене. Так що довгоочікуваний огляд. Varanasi – легендарний аромат, який закриває нашу колекцію з трьох найбридкіших ароматів в світі. Ну що, починаємо. Ну що, давайте розберемо, що тут не так. По факту Varanasi – це місто, де кожного дня викидають сміття, сотнями спалюють рештки. Всі людські виділення аналогічно спадають у дану річку, і по факту це саме смердючіше, саме найогидніше місце Індії. Крім цього жестяка, кожен індус вважає священним скупатися у священних водах Гангу. Вважається, що саме таким чином ти очищуєш своє тіло, а якщо ти зробиш ковток води із даної річки, відповідно очистиш свою душу. В накхатах, це так звані погребальні місця, кожного дня кипить велика робота. Тому дуже часто у бідних сім'ях, які не можуть дозволити купити собі достатню кількість дров, тіло не встигає повністю дотліти і, самі розумієте, всі ці рештки можуть просто плавати у воді. Хоча, на перший погляд, здається, що пливе проста палка. А ось багачів попіл, звісно, розвіюють, але знову ж таки над цією рікою. Тому ви можете зрозуміти, який <clears throat> твориться у даному місці. Ну і бренд Meo Fusciuni вирішив випустити парфум, ґрунтуючись на своїй подорожі до даного місця у 2017 році. Ґрунтуючись на такому місці релігійного значення та ритуалів, всі емоції та враження, які зашкалювали у автора, по факту були передані у даному флаконі. Скажу чесно, в мене вже настільки просто перепалені нюхові рецептори після всього цього жестяку, яку ми для вас знімаємо, що по факту до аромату привикається, і після того він вже не такий бридкий, як по факту здається самого першого. Да, жорстко, але в чому справа і як саме це передали у флаконі? Початок в прямому сенсі максимально жорсткий і дикий, мікс шафрану, мускатного горіха та кардамону, які поєднуються з анімалістикою, і в прямому сенсі це ефект такої паленої, мокрої тваринної шерсті, який поєднаний з ладаном і спеціями. Да, жорстко, але повірте, сумбре Не зрівняється нічого. Стійкість і шлейф в даному парфумі зробили просто максимально сильно, для того, щоб він прям в'їдався в шкіру і ви не могли ніколи забути даного аромату. Для мене по факту це вже в порядку речей і якось звикається. Хоча будь-яка пересічна людина дуже негативно буде реагувати на дане. Ну, але тішимося тим, що в нас по факту є все самого жорсткого, самого темного по парфумерії, що по факту може бути у цілому світі. Тому, як завжди, доступний в розпиві від 1 мл.